10 лютого по Харкову та Харківській області було завдано масованого ракетного удару. Є пошкодження об'єктів енергогенеруючої критичної інфраструктури, повідомили в мерії та штабі оборони.
Внаслідок одного з ракетних ударів отримали поранення 8 цивільних людей. Вночі було відновлено електропостачання та заживлено 100% споживачів по місту та області. Однак через наслідки ракетних ударів 11 та 12 лютого будуть діяти спеціальні графіки аварійних відключень для 12 черг.
За даними штабу оборони, протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше 17 прикордонних населених пунктів Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів.
Внаслідок обстрілів та авіаційних ударів по Вовчанську Чугуївського району пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, об'єкти промисловості, будівля Ощадбанку, аптека, дитячий садок та інші цивільні об'єкти. Отримала поранення та була госпіталізована 69-річна жінка. У місті Куп'янськ обстрілами пошкоджені 7 приватних будинків. У селі Одноробівка Богодухівського району пошкоджено 2 двоповерхових багатоквартирних будинки, об'єкти інфраструктури.
Як звітують рятувальники, протягом доби сталася одна пожежа, спричинена обстрілом.
Виникло загоряння о 10-й на одному з об'єктів критичної інфраструктури на площі 150 квадратних метрів. 8 людей зазнали травм і поранень. Силами пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС вогонь був оперативно ліквідований.
6 разів рятувальники виїздили на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет.
Селище Дворічна. Ушкоджена адміністративна будівля, 2 приватних домогосподарства, 1 автомобіль. Місто Куп'янськ. Пошкоджені 7 приватних садиб. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали 2 приватні і одне комунальне підприємства, 2 адмінбудівлі, будівлі банківської установи та аптеки, двоповерховий житловий будинок, 5 приватних осель, поранено одну людину. Селище Вільча, 2 приватних будинки, село Вовчанські Хутори, 3 приватні домогосподарства.
Триває розмінування. Протягом доби знешкоджено в області 43 одиниці вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення, інформують у штабі оборони, наші захисники надійно тримають позиції та ведуть бойові дії з окупантами, завдаючи їм відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Україна пережила нічну атаку дронами. Шахеди вразили три енергетичні об'єкти у Дніпропетровській області. Як повідомив голова ОВА, окупанти атакували два енергетичні об'єкти у Криворізькому районі та один у Нікопольському. У Криворізькому районі один і той же об'єкт атакували двічі на добу. Атаки БПЛА зазнали Київська, Харківська області та регіони на півдні країни. За повідомленням Повітряних сил України, з періоду з 18 по 24 годину силами та засобами ППО знищено 20 ударних дронів «Камікадзе» «Шахед». Вночі по прибережній території Одеської області було завдано ракетного удару. Попередньо ракетами «Онікс» з території Криму. Постраждалих немає. Про це повідомили в оперативному командуванні ЗСУ «Південь». За даними ДТЕК, внаслідок атаки Росії пошкоджено 4 теплоелектростанції, постраждали енергетики. Задля безпеки на об'єктах знаходяться тільки критично необхідні співробітники, інші працюють у віддаленому режимі. У різних регіонах держави продовжуються відновлювальні роботи. Також введені аварійні та стабілізаційні графіки відключень. Після серії землетрусів у Туреччині утворилася величезна тріщина. Як повідомляється, ширина цього розлому у деяких місцях 200 метрів, а глибина 20 метрів. За офіційними даними, в країні кількість підтверджених жертв від землетрусу вже перевищила 20 тисяч осіб. Разом із загиблими в Сирії вже понад 23 тисячі. Людей продовжують витягувати з-під завалів. За даними ДСНС, до Туреччини вже прибула друга колона українських рятувальників.
Мам, мене вибач, що я сам дорослий, вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? Ми на кухні одну годину, біля лісниці ми посидим.
У п'ятницю Україна опинилася під масованим ракетним обстрілом. Більше 50 крилатих ракет було випущено по території держави. Харків вже одним з перших прийняв удар. Вдосвіта у мегаполісі сталося щонайменше 10 вибухів.
Мартовские обстрелы, когда начиналось и не кончалось. За это время успевал испугаться, собрать сумку или подхватить, взять, одеть кошку, постучать соседке, открыть подвал и еще в подвале сидеть 40 минут, когда над тобой летает. Сейчас один раз бахнуло, сидишь и думаешь, дальше будет или нет, сумку брать, кошку искать. Все стихло. Конечно, это расхолаживает, и мы уже, в общем-то, привыкли, это нехорошо. Но, с другой стороны, на все воля Божья.
Я думаю, что мой осколок меня догонит, где бы я ни пряталась.
Я не знаю, коли так Росія зуміла деградувати. Я все время гарно відносилась до росіян, тепер уже, мабуть, ні.
Ми звідси не виїжджали, поэтому мы привыкшие. Ну, страшно, конечно. Ну, а что сделаешь? У нас нет рядом нигде бомбоубежища, сидим в доме. Как бы выходим в коридор, чтобы, если что, волна или осколки не. Поэтому деваться некуда.
Жить хочется, жить, чтоб все жили, чтоб все были живы, дома наши стояли все.
Їхати звідси не збираєтесь?
Да нет, если мы не уехали сразу, то теперь уже. И куда ехать? Сидим.
Під час сьогоднішньої атаки окупанти били по критичній інфраструктурі. Ракетний обстріл спричинив збій з електропостачанням у місті та регіоні. Відповідно, інтервал курсування на всіх гілках метро був збільшений до 20 хвилин. Також з певними збоями поїхав і міський електротранспорт.
Вот как они только отметятся, эти суки, так и начинается что-то такое. А утром трамваи не ходили там по Шевченко. Ну, метро, слава богу, работает, видно, спасибо. Да, конечно, хоть бы они уже вздохли, сволочи. Как можно реагировать? Проклинаю их. Хоть и грех, но за них и греха не будет. Когда они уже напьются крови нашей. Подавились бы, проклятые, извините.
Ще один серйозний ракетний удар по Харкову був завданий о 10 годині ранку. За даними військових, по Харкову та області били ракетами типу С-300. Щодо наслідків, то під час сьогоднішніх ворожих обстрілів у нашому регіоні постраждало 8 осіб. Щодо інфраструктури, що окупанти намагаються зруйнувати, то ремонтні бригади енергетиків почали повертати світло в регіоні вже через декілька годин після обстрілів. Відповідно до звичного режиму роботи поступово почав повертатися і міський наземний, і підземний електротранспорт.
В Баварії поїхав вовремя. У 7:00 поїхав. Вибачайте, їхати треба. Доброго дня вам, до побачення.
Сейчас ждали 10-15 минут. Ну, а так раньше такой же практически интервал был. В принципе, ничего не поменялось. Нас, в принципе, что фигачат, не фигачат, нас не сломать. Слава Украине!
Три автобуси незабаром прибудуть до Харкова з німецького міста Нюрнберг. Про це повідомили в Салтівському трамвайному депо. Наразі готуються відповідні документи щодо отримання цієї гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів у вигляді транспорту для міста.
Місто Прага Чеської Республіки подарувало нам 20 трамваїв та 2 автобуси, які, до речі, скоро ми теж в Харків привеземо. Місто Брно подарувало нам 3 тролейбуси, та місто Пльзень подарувало нам 7 автобусів та 2 тролейбуси. Весь цей рухомий склад вже працює на маршрутах міста. Без нього було б дуже важко, я вам скажу. Це дуже вагомий внесок в транспортну галузь міста.
Сама робота автобусних, трамвайних та тролейбусних маршрутів Харкова була відновлена на третій місяць повномасштабної війни – 16 травня. Спершу це було 24 автобусні, 4 трамвайні та 9 тролейбусних маршрутів. Згодом, відштовхуючись від пасажиропотоків, їх кількість, кажуть на підприємстві, поступово збільшували, паралельно з відновленням транспортної інфраструктури.
На сьогоднішній день охоплено сполученням всі райони міста. За проміжок часу там, від червня до цього часу ми постійно щось відкриваємо, змінюємо, бо ми дивимося за попитом на перевезення. І там, де ми це можемо зробити, ми додаємо рухомий склад. Там, де це до цього готова інфраструктура трамвайна або тролейбусна. Ось автобуси, по мірі виходу їх з ремонту.
Наразі весь наземний громадський транспорт Харкова, що зазнав пошкоджень за час війни, перебуває на ремонті. Після повернення їх в робочий стан, наголошують спеціалісти, машини випускають на маршрути.
По нашому автопарку, той, що вцілів, це 90 автобусів, які у нас сьогодні задіяні в роботі. Це 30 тролейбусів з автономним ходом Салтівського депо, які теж працюють на маршрутах, та 26 трамваїв. З них частина – це подаровані нашими там друзями та партнерами. Найближчі плани – це відновлення, продовження відновлення рухомого складу та забезпечення перевезень. Кажучи про територію, планів ще немає, тому що, розумієте чому. Команда тримається, звісно. Залишилися ентузіасти, <laughs> фанатики.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харківські «Ізвістія».
Щодо цього будинку в Шевченківському районі особливо і не скажеш, що він пошкоджений, хіба кілька забитих вікон ззовні. Усередині все набагато серйозніше, наслідки прильоту набагато значніші. Це цілком знищені квартири.
На это здание было попадание ракеты прямое. Была повреждена кровля и два перекрытия. В настоящий момент ведутся работы по демонтажу этих перекрытий. Сразу же мы смогли сделать временную кровлю для того, чтобы здание было хотя бы законсервировано, чтобы осадки не попадали. А сейчас уже идем к более таким глобальным работам. В наших планах на сегодняшний момент сделать полный демонтаж поврежденных конструкций. Дальше мы будем заводить металлоконструкции, делать перекрытие полностью, а уже следующим этапом пойдет разборка кровли и устройство уже основной кровли для этого здания, уже капитального. На сегодняшний день у нас 4 таких объекта в работе, где сначала мы делали временное накрытие, временной кровли для того, чтобы жители могли жить, а сейчас уже их разбираем и стараемся сделать более капитально, более качественно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Рух тролейбусів та автобусів загального користування по вулиці Амурській та розворотному колу станція метро Академіка Барабашова буде припинено з 13 лютого до 4 березня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з реконструкцією теплових мереж. У цей період тролейбуси курсуватимуть наступним чином. Номер 24. Розворотне коло 602-го мікрорайону, проспект Ювілейний, проспект Льва Ландау, Героїв Харкова, розворотне коло, станція метро Турбоатом. Номер 56. Розворотне коло Східна Салтівка, вулиця Валентинівська, Гвардійців-Шарунінців, проспект Ювілейний, Льва Ландау, Героїв Харкова, розворотне коло, станція метро Турбоатом. Номер 267 не курсуватиме. Автобуси ходитимуть наступним чином. Номер 81 Є. Перехрестя проспект Ювілейний, вулиця Академіка Павлова, проспект Ювілейний, Салтівське шосе, вулиця Медична, Амосова, Сонячна, Краснодарська, Велозаводська, Амосова, Медична, Салтівське шосе, проспект Ювілейний, перехрестя проспекту Ювілейний, вулиця Академіка Павлова. Номер 83 Є. Вулиця Грищенка, селище Кулиничі, вулиця 7-ї гвардійської армії, Салтівське шосе, проспект Тракторобудівників, проспект Ювілейний, перехрестя проспекту Ювілейний, вулиця Академіка Павлова. Через настання холодів в Україні останніми днями спостерігається дефіцит потужності енергосистеми через зростання об'єму споживання електроенергії. Така картина взимку закономірна, говорять в Укренерго, адже завжди зі збільшенням морозу активніше починають працювати котельні, а люди частіше використовувати обігрівачі. Але цього року ситуація майже критична через пошкоджену ворогом енергетичну структуру.
Чи витримає система таке навантаження?
Для компенсації цього зростання споживання нам вдалося в останні тижні відновити досить багато генеруючих потужностей в енергосистемі. Цілий ряд енергоблоків зміг увійти в роботу, і це дало можливість скомпенсувати зростання споживання, яке ми спостерігаємо на цьому тижні, і це дає нам можливість, в тому числі, більшість областей тримати нам і обленерго, енергетикам в планових графіках.
При цьому зміни графіків відключення електрики не передбачається, як і зменшення лімітів споживання енергії, зазначили в Укренерго. Наразі очікується подальше введення в роботу додаткових потужностей на електростанціях, і це дасть змогу навіть збільшити сьогоднішні ліміти споживання.
Крім того, ми очікуємо, що на наступному тижні холоди вже відступлять, споживання дещо знизиться, і це теж трошки полегшить нам ситуацію, трошки зменшить нам дефіцит.
До того ж, надане в якості допомоги європейськими партнерами обладнання енергетики сьогодні швидко встановлюють на українських електростанціях і запускають полагоджені об'єкти в роботу.
Без всякої адаптації обладнання зі складу їде зразу на підстанції, на електростанції, монтується там, включається в роботу, щоб дати українцям більше світла.
Тож ситуація в енергетичній сфері на сьогодні відносно стабільна. Система поступово відновлюється. Загроза є лише з боку окупантів, які будь-якої миті можуть нанести руйнівні удари і ще більше нашкодити енергосистемі України. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
В Україні відновили державне молодіжне кредитування. Тепер позику можна отримати на оновлених умовах. Як повідомляють у Держмолодьжитло, з 1 лютого довгострокова позика стала ще вигіднішою, аніж була. Голова правління Держмолодьжитло Сергій Комнатний розповідає про основні умови програми та вимоги для учасників.
Якщо молода людина віком до 36 років не має свого житла, вона має право вже претендувати на такий пільговий молодіжний кредит. Що таке пільговий молодіжний кредит? Це кредит з відсотковою ставкою на сьогоднішній день 7% річних з мінімальним першим внеском 6% від вартості житла. Термін такого кредиту складає 20 років, і громадянин, який має право і виявив бажання отримати такий пільговий кредит, до якого дійшла черга, самостійно обирає об'єкт кредитування, чи то житло в збудованому об'єкті, чи то житло в об'єкті, який будується.
Також головною умовою для учасників програми є офіційне працевлаштування та відповідно здатність підтвердити власну платоспроможність.
Основні параметри визначення платіжної спроможності в людини після сплати Платежу по кредиту має залишатись не менше прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї. Але якщо взяти середньостатистичний наш портфель або кредит, то платежі по кредиту є нижчими, ніж оренда сьогодні в деяких містах України.
У програмі також можуть брати участь і молоді вчені віком до 40 років. Це передбачено законодавством.
Тобто, якщо в сім'ї є науковець, кандидат або доктор наук, і йому там 37-38 років, то вони вважаються ще молодими і також мають право претендувати.
А що ж до площі квартири, на яку можна претендувати, то тут вона змінюється в залежності від кількості членів сімей.
Є розрахунок площі для кредиту. Для одинокого або сім'ї з двох осіб це 52,5 квадратних метри, та додатково по 21,5, по 21 метру на кожного наступного члена сім'ї. Але це не значить, що сім'я не може взяти квартиру більшої площі. Може взяти. Єдине, що на різницю площі не буде нараховуватись кредит.
Подати анкету заяву для участі у програмі можна онлайн через сайт або звернувшись безпосередньо до регіональних відділень Держмолодьжитла. На сайті бажаючі матимуть можливість відслідкувати свою чергу та статус ухвалення рішення. За даними Сергія Комнатного, вже 7,5 тисяч молодих сімей зі всієї України взяли участь у програмі молодіжного кредитування. Також серед іпотечних програм є і кредити для внутрішньо переміщених осіб та для захисників та захисниць України. Всі умови доступні на сайті. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харьковские известия.
У Харкові презентували вишиту на канві за національними аутентичними традиціями мапу Харківщини. Вона стане частинкою загального полотна мапи всієї України.
Зараз збираються усі клаптики карти, коли всі майстрині з усієї України це завершать, він збереться воєдино, з'єднається за допомогою кравчинь в єдине полотно, яке буде розміром 3 на 5 метрів. Та за задумкою нас, молодих вчених, буде висіти у Верховній Раді України мапою десь на стіні.
Процес вишивання Харківщини тривав 2,5 місяці. 11 дівчат, молодих науковців харківських вищих навчальних закладів, пристали до роботи.
Це дуже важливо, що цей проєкт започаткований молоддю, тому що це наше майбутнє. І вона дійсно об'єднує нашу Україну.
Кожний фрагмент мапи України виконується у кольорових комбінаціях та технологіях певного регіону нашої країни.
Відшили той орнамент, який відображає саме ті візерунки, які притаманні історично нашій з вами області. Оці неймовірні Квіти, стеблини, маленьке листячко в виді таких от ліній повздовжніх вздовж всієї нашої з вами області, які, мабуть, відзначають її долю, її шлях.
Переважають чорні та червоні кольори, що теж характеризує саме Харківщину.
Цей орнамент нагадав мені вишиванку моєї прабабусі. На жаль, я не бачила свою прабабусю, я бачила її тільки на фотографіях, саме у вишиванці з подібним орнаментом. Це були і маки, і такі квітчасті візерунки.
Учасниці розповідають, що так захопились роботою, що вишивали навіть під час відключень світла, з ліхтариками чи взагалі зі свічками. І кожна дівчина своєю завзятістю надихала іншу. Тож ця вишиванка пронизана любов'ю і добром, справжнім українським духом. А мета у такого творчого проекту символічна, кажуть учасники – поєднати українську науку, освіту в єдиний орнамент, згуртувати та спрямувати сили, ідеї, справи на відродження і зміцнення України. Яна Біляєва, Василь Голосний, Єгор Мікенін, Харьковские известия.